Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Грудень місяць – це місяць влогмасів з 1 по 24 число. Такий собі роблю челендж, буду знімати для вас влоги, вони будуть не прям супер довгі, але вже такі різдвяні. Будемо готувати оселю вже до Різдва, прибирати, організовувати, прикрашати. Тож, перше відео, перший мій влогмас із цього і <laughs> починається. Думаю, що більшість людей так само проводять генеральне прибирання перед Різдвом, перед Новим роком. Я не хочу одразу всю квартиру за один день вимивати, видраювати, у мене немає на це часу і сил, <laughs> тому я буду поступово. Сьогодні я почала з кімнати, в принципі, в ній, можна сказати, завжди порядок, і в шафах я вже була навела, а от багато роботи чекає саме на кухні, на лоджії і у ванній кімнаті. Тож будемо поступово все робити разом, буде вам таке натхнення, мотивація. Думаю, що і DIY якісь я придумаю для вас цікаві, бо одна ідея у мене точно є. Ну а далі вже будемо бачити, які будуть виходити відео. Так, я вже встигла перестелити наше ліжко і пшикаю ось таким от аромадифузором від Lenor. Мені здається, це новинка. Взагалі написано, що це для розгладження складок, але в нього такий концентрований запах, що я його використовую саме от як аромат для текстилю. Бо там таки написано, що також можна використовувати для текстилю. Запах просто неймовірний, тож напшикала і застелила пледом. Дитині я так не пшикаю, бо їй то не треба. Коли перестеляла ліжко Поліни, то зрозуміла, що вона вже трошечки підросла так нормально, і їй ковдра треба вже більше. А я її шила сама повністю, і ковдру, і постіль, то от, напевно, треба буде вже на весну, там поближче, зробити вже більше. Воно просто таке тоненьке, весняне, а зимове у неї пухове, здоровенне, навіть не вміщається в її ліжко. Тому на весну, напевно, буду вже робити щось новеньке. Ну, а поки я застеляю те, що є. У нас були зірочки, і <laughs> її застеляю теж. Я тоді 3 комплекти, коли була вагітна, пошила. І також цей бортик, я його вже прала нещодавно, тож вже перед Різдвом немає сенсу, бо він, в принципі, чистенький, вона з ним нічого не робить. Знаю, що деякі люди проти цих бортиків, але я тільки за, але щоб вони не заважали дитині. Тобто у мене він такий тоненький і не по всьому периметру, а тільки з трьох боків. Це для того, щоб було комфортно спати, щоб ножки не заплуталися між цими ламелями, чи як сказати. От, а там, де вихід, вона могла нормально вийти. І також, мені здається, що так трошечки тепліше з цими бортиками. Ну і загалом я от за такі Мінімалістичні, прості і щоб не заважали дитині. Як завжди, у нас прибирання — це спочатку складаємо <laughs> іграшки, якісь речі, що на дивані, і далі вже по факту. Можете побачити, скільки пилу вже назбиралося у нас і скільки іграшок було під диваном. Це просто кожен раз. Я думаю, у кого діти і диван, це <laughs> у них класична історія, у всіх батьків. До речі, диван у нас в такому жахливому стані, його треба чистити. Я не знаю, коли я дійду до цього, але я вже купила засіб, тож, сподіваюся, за цей місяць прибирання я це все-таки зроблю. Оскільки я вирішила прибирати сьогодні саме кімнату, тож одразу почала пилососити, і трішки пройшлася по коридору та кухні, але основне це була от кімната, гарно попилососити, одразу помити і за диваном, і усюди. І коли я відсовую диван, то я одразу там мию і засовую його назад, щоб вже та зона була така от прибрана. І далі приступила до плінтусів, батарею так трішки промила, бо вже побачила, вона теж чимось заляпана. Помічниця моя мені гарно допомагає, але <laughs> я взяла швабру в свої руки, вже домила гарненько і приступаю до комоду. На ньому у нас, в принципі, нічого зайвого і не було, але я заховала, наприклад, ноутбук, яким ми дуже рідко користуємося. Мене дратує, що він там <laughs> займає місце і треба і на ньому витирати, і його піднімати. Це я вам показала картину, яку нарешті домалювала по номерах, але вона мені не зовсім подобається, тому я потім буду щось шаманити з нею, щоб вона була гарна, і повішу вже нарешті на стіну. Їй вже 1,5 роки, напевно.
Так, все прибрала, витираю пил. До речі, я придумала деякий декор справа від телевізора, де і так там всяке <laughs> стояло. Але він ще їде, не знаю, коли буде. Але як тільки, так одразу зробимо там гарну зону, вже такий декор новорічний. Я сподіваюся, що те, що я придумала, вийде прикольно. Я не хочу аж багато щось прикрашати, бо у нас все-таки квартира маленька, і це буде не дуже доречно. От коли будинок, там, да, можна розгулятися, дуже гарно прикрашати все. А, на жаль, в однокімнатній квартирі треба все з розумом і не дуже наляписто. Тож, сподіваюся, те, що я задумала, буде класно. Тут я вже витираю тряпочкою з засобом, тим, до речі, від Lenor. <laughs> Я напшикала небагато і на цю тряпочку, тобто вона така ледь волога стала, і протираю додатково поверхню. З кімнатою я закінчила. Вже стемніло <laughs> давно, але в наступних відео будемо далі прибирати. Не хочу одразу всю квартиру за день, це і нереально, і дуже-дуже енергозатратно. Тому поки одна кімната, і вона повністю, повністю готова. Що, Полічка? На що ти показуєш? Можливо, вона показує, що я також помила всі горщики орхідей і в цей раз вирішила їм дати відпочити, воду злила, коріння там мокре, тому воно поки постоїть ось так. Але оскільки тут батарея, то воно швидко випарується. І потім я залию знов води. Плінтуса помила, все помила. Єдине, що потім треба буде попрати пледи, диван почистити. <laughs> Ось цей плед теж. А так, мені вже все подобається. До речі, ось цей з Юска аромадифузор дуже крутий, дуже класно пахне, свіжістю, тому можете теж собі купити. Я навіть одну паличку забрала, бо дуже інтенсивний був запах. Так, ще хочу вам показати, що вчора вночі я вже не знімала, але я зробила порядочок в цій шухляді. У мене були ось такі ось органайзери два. Тут можна міняти ці перемички, бачите? Тож тут у мене запас свічок, <laughs> це я потім для декору поставлю. Ну, коротше, тут все видно. Такий от порядочок тепер. <laughs> Бо коли воно все в одній коробці, це просто жах був. А тепер класно. І вчора чоловік каже, боже, тут коробочки. Красота. І також навела порядок в ось цій шафі.
Тепер тут ось так, але я вам розкажу про неї трошечки пізніше. Це більше така Поліна шафа. Також в її іграшках посортувала все. Тут класно, що є свій боксик такий для цих дерев'яних. Деякі іграшки склала в ось такі мішечки. До речі, <laughs> хто бачив відео мій, цей шортс, це повинен був бути подарунок на Миколая, а Поля його знайшла раніше. <laughs> Там такі фрукти розрізати ножем, вони на липучках. Давно такі шукала, купували ми в будинок іграшок. І не дуже дорого, до речі, і якісно зроблено. Ну, подивіться, ну просто подивіться, що вона робить. Тільки поприбирала Поля. І ось там теж мішечок. Так, все, закриваємо. Встигли побачити порядок, бо зараз буде знову срач. Он вже все дістає. <laughs> Отак от з дітками і прибирай. Так, трошки поприбирала. Тепер я собі заварила чайок, ще гарячий. І зробимо з вами розпаковку. Можливо, хтось одразу впізнає, що це по ось цій назві Mr.SCRUBBER. І взагалі <laughs> по цій коробці впізнає. У мене була мрія хоча б раз замовити якийсь адвент-календар, щоб кожен день до Різдва відкривати цю коробочку, якийсь там подаруночок, але зазвичай вони всі якісь неприкольні. Я дивилась багато оглядів і минулорічних дуже-дуже багато. Зазвичай це якісь попадаються лаки, якісь для губ олівці, червоного кольору ще дуже багато, а мені це все не потрібно. І в цьому році я побачила ось це від Mr.SCRUBBER і вирішила все, це він, і я його хочу. Він не прям дешевий був, але я дуже багато працювала, я себе побалувала, так би мовити. Ну що, відкриваємо? Ага, так. Ага, все, я бачу, тут підписано. Дивіться, ось один такий великий, потім це другий такий здоровенний, прям, нічого собі. <laughs> Milky Way, так, ось третій іде одразу. І, коротше, бачите, таке відчуття, наче там нічого немає. Так, а ну зараз ще це дістанемо.
Таке щось. І ось далі, дивіться, дуже багато маленьких коробочок. Я буду чесно триматися і відкривати одну в день. І будемо з вами разом відкривати кожного дня. Оскільки це влогмаси, місяць влогмасів, тож я буду намагатися знімати кожного дня і будемо разом з вами дізнаватися, що в цих коробочках. Скажу чесно, я коли замовляла, трішечки почитала взагалі наповнення, не все, але ну, декілька я розумію, що там це взагалі як доглядова косметика, я вже сказала. Але весь перечень я не хотіла знати, бо це, ну, так не буде цікаво, і я не знаю, в якій послідовності що. Тому завтра будемо відкривати ось цю першу. Боже, я не можу нарадітись. Клас, все. Ой. Сподіваюся, вам теж буде цікаво подивитися, що всередині, бо я спеціально не дивилася огляди і, ну, взагалі не читала особливо коментарі, тільки побачила, що всі хвалили. Хто вже замовив і відкрив всі-всі коробочки, всі хвалили. Тож, нарешті, така моя маленька мрія здійснилася, і будемо кожного дня до Різдва відкривати коробочку. Ось така посилочка з Sinsay знову. Так, я сподіваюся, я вміщаюсь в кадрі. Як я сказала, Поліна знайшла свій подарунок від Миколая раніше, ніж треба. Тож я шукала, щоб замовити ще. І я знала, що я хочу, і ввела в інтернет, і побачила, що воно є у Sinsay, бо в Антошці, в будинок іграшок, там воно не таке. Тому давайте відкриємо і покажу, що я замовила. Якраз Полінка спить і не побачить. І ще дещо собі прикупила. Ну, а як же ж? Так. Ну, давайте одразу покажу, що я для Полінки замовила. Ось такий ось конструктор. Правда, на фотографії на сайті були пастельні кольори, такі більш дівочі. А тут, бачите, багато такого синього, ну, не суть. Якість наче непогана. Я хотіла саме класичний конструктор, бо, як я сказала, в Антошці і в будинок іграшок вони були якісь нові, якісь такі круглі, з усякими, знаєте, парканами, деревами. А я хотіла класичний, і я його знайшла. Була класна ціна в Sinsay. Тож упакуємо потім і будемо дивитись на реакцію Полінки 6 грудня. Далі.
Сподобалась мені ось така наволочка, тільки якась вона дуже велика. Дуже-дуже. Вона була зі знижкою за 179 гривень. 45 на 45, да, це буде велика трошки. Ми потім поміряємо. Коротше, це, знаєте, більше на весняний декор уже. Не знаю, чи зараз я буду вдягати цю наволочку. Ниточки торчать. Ну да, знаєте, якість, звісно, такі. Тут, а ой, тут на замочку клас. Хоч щось прикольне. Так, ну от мені чомусь здається, що вона не буде довговічна, якщо чесно. Класна, гарна така. Можна було дві замовити, щоб, знаєте, так було класно. Але от не знаю, наскільки вистачить, бо воно таке от рихлувате. Але дуже гарно. Так, оскільки Полінка спить, то вже в наступних відео я вдягну її на подушечку і подивимося. Правда, у мене нема подушки 45 на 45, але я купила, до речі, наповнювачі, які показувала в минулому відео. Там я купила два. Можливо, вони якраз будуть класно сюди. Так, ну загалом ось така от наволочка, бачите. Ще треба її попрати. Готуюся до Нового року і замовила собі ось таку сукню. Так. Перший раз, як я заходила на Сінсей, я її побачила, але не було мого розміру. А потім, коли я вже вирішила замовляти по лінії Конструктор, я ж думаю, ну подивлюсь іще раз цю сукню, і вже були нові розміри. І замовила ось така от. Зараз ми приміряємо з вами. Така прям новорічна, вона на резинках. Ну, взагалі вона з такого матеріалу, знаєте, як оксамит і така трикотажна. Я думала, <laughs> вона буде трішки інша. Коротше, це еска, тому давайте міряти. Як я і думала, вона трішечки не так сидить, як я хотіла, але загалом дуже непогано. Але мінуси в талії. І ось тут під мишками, <laughs> це така класична, знаєте, проблема. До мене багато людей звертаються, щоб я їм повшивала ось ці крила. Чого вони так шиють, не знаю. Але мені подобається, що можна без лівчику вдягати, бо воно з підкладочкою. Така тканинка приємна до тіла, ну, зсередини це такий трикотаж. І загалом сіло непогано. В бедрах супер, але буду вшивати в талії і ось тут. Бо дивіться зараз, якщо ми зробимо ось так, зараз, хоп. І хоп.
Тобто тут так нормально треба <laughs> вшивати, але це проблема в мені, бо, ну як не проблема, у мене просто маленька талія, ну і грудей знову майже немає. Тому треба вшивати. От буде контент мені на наступне відео. Будемо вшивати цю сукню. Ще виріз такий дуже гарний. Правда, я люблю, щоб на лівій нозі було, але вже як є. Коротше, загалом вона коштувала, по-моєму, чи 600 гривень, чи 550. Дуже-дуже класна за свою ціну. Скажіть, як вам? Ще мені подобається, що татуювання моє нове видно. Але можна і підняти ось так. І не буде видно. Я зніму мікрофон і ще тако покажу вам. Ось так, якщо ще талія буде вшита. Ну, звичайно, треба якусь прикрасу, треба макіяж, зачіску, бо зараз <laughs> оцінювати так дуже важко. Але, блін, все. Можна йти в ресторан.